Ти збрехав. Про ПРОЕКТОР.
Про що? Про який ПРОЕКТОР? Я все...
Про цей ПРОЕКТОР ти збрехав.
Чому? Що конкретно я не те сказав? Що це?
Це п'ятий винтик. Ти сказав, що їх тут чотири.
Тільки про гвинтики. Та головне, що про ПРОЕКТОР правду сказав. Це про ба, про, Progaga P G шістсот десять W. І знаєте, що саме прикольне? Це один з найліпших проєкторів у ціновому діапазоні від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів. Бо з промокодом він виходить дешевше, ніж двісті п'ятдесят баксів. А тепер давайте так. Дуже коротко, двадцять п'ять тисяч оптичних люмен. В ньому стоїть нарешті HiSilicon триста п'ятдесятої серії процесор, і він працює тепер без ті ві-боксу нормально. Ну, звісно, з ті ві-боксом, з ті ві-боксом буде ще ліпше. А тут, знаєте, як ютубчик тисяча вісімдесят пі, фільми чотири ка з жорсткого диску і з автофокусом, з автокейстоуном, і з нормальним звуком. Коротше, слухайте, я зробив прикольний огляд. Тут там натапайте десь тут на екранчику, чи якщо у великому ютубі на телеку, то тут, а якщо на комп'ютері, то тут. Переходьте, дивіться, і обожнюю вас.